Володимиру Гелецькому шістдесят, провідний актор Коломийського академічного обласного драматичного театру, свій ювілей відзначив на сцені. Його прийшли привітати колеги, глядачі та поціновувачі творчості.
На сцені Коломийського академічного обласного драматичного театру імені Озаркевича вистава «Мати наймичка» за мотивами твору Тараса Шевченка, роль Якима грає провідний актор Володимир Гелецький. Власне, ця вистава – його бенефіс з нагоди шістдесятиліття. Це тепер за плечима актора безліч зіграних ролей. А колись, пригадує жартома, його навіть вигнали з театрального факультету.
З Тернопільського театру приїжджали до нас у село вистави, вистави грати. То я ходив на ці вистави, а потім поступив в Теребовлянське культосвітнє, там на театральний. Але мене вигнали. Я вчився дуже добре. Вигнали за те, що я е, збирав собі там гроші, збираю трохи. Я дуже мандрував по, по театрах. Спочатку Тернопіль, Франківськ, Львів, Київ. Директор каже, ще раз поїдеш, я тебе вижену. А я не вірив, але вигнав. Вигнали мене, і я поступив. Але добре, що і вигнали, бо я би працював десь у клубі керівником якогось самодіяльного театрального колективу, а я поступив в театральну студію при Львівському Заньковецької.
Володимир Гелецький грає різні ролі. На сцені він майстерно перевтілюється з одного персонажа в іншого. В «Мати наймичці» актор Яким. Кожну свою роль Володимир Гелецький переживає по-особливому, тому йому вдається виглядати на сцені природньо і невимушено.
Мати наймичка. Ну, що батько з Мартою дітей не мають. Їм тут підкинули дитину, вони його вигодували. А потім, а він же, а він же не знає, що ця Лукія, що, що це його, ну, служниця, що вона його мати. Він не знає. Аж потім він від, від людей взнав, бо каже, у нас у селі багато добрих людей. То всюди таке. Багато дуже добрих дітей. Тобто у другому значенні. І вона признається йому, що, що вона його мама. І падає.
Театр – це моє життя, каже Володимир Гелецький. Актор, відсвяткувавши шістдесятиліття, мріє й далі радувати своїм талантом глядачів та поціновувачів театрального мистецтва.
Коли я ходив до школи, і я дуже любив математику, хімію, фізику, я просто, я, я не то, що не любив, <laughs> я думаю, як мені досидіти той урок. І думаю, а якщо я виросту, Думаю, куди ж мені треба йти, на якусь роботу треба йти. І думаю, якщо я так буду мучити роботу, так як я зараз на математиці сиджу, то це буде <laughs> жах Господній. І думаю, треба роботу таку знайти, щоб я біг на роботу, щоб я був щасливий. І тому я всім кажу, бо Бог, Бог наділив людей, кожна людина талановита, але от я актор, той, може він кльовий е, лікар, а той кльовий інженер. І тому я би хотів, щоб люди е, чули, що вони хочуть. Тому я, тому я щасливий, бо я на роботу ходжу, директор наш каже, не на роботу, на службу. Ми служимо. <laughs> А не... О, і так що я в театр йду з великим задоволенням.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.